Урочисте відкриття відділення медичної лабораторії «ДІЛА» з перерізанням червоної стрічки відбулось на Садовому бульварі 5, де працюватиме медична установа.
Медична лабораторія «ДІЛА» – це лідер з якості в лабораторній діагностиці вже 25 років. На сьогодні «ДІЛА» представлена вже 219 точок мережі має по всій території країни. Два таких високопотужних лабораторних комплекси ми маємо у Києві та Львові. Щороку більше 8 мільйонів досліджень здають клієнти в медичній лабораторії «ДІЛА».
Всі клієнти можуть отримати знижку 30% на лабораторну діагностику до 29 лютого. «ДІЛА» проводить понад 1200 досліджень. Біоматеріал, який береться в Шостці, буде в той самий день доправлено до Київського лабораторного комплексу, де сучасні інноваційні технології поєднані з досвідом лікарів.
У нас є і роботизована техніка, в нас є і спеціалісти-лікарі, які на своєму рівні перевіряють і валідують дослідження.
Вже за добу людина отримує результати досліджень. В Сумській області саме в Шостці відкрилось перше лабораторне відділення «ДІЛА» завдяки шосткинцям, які вірять в рідне місто і в компанію «ДІЛА».
Нам дуже приємно співпрацювати з професіоналами, і ми будемо намагатися, щоб це було також добре все в нашому відділенні на професіональному рівні.
На урочисте відкриття запросили депутатку Шосткинської міської ради Світлану Субтельну, яка подякувала всім, хто дотичний до відкриття лабораторії.
Коли сьогодні дуже велика кількість підприємств закрилась в Україні, в Сумській області, коли сьогодні вивозять кошти з України і відкривають справи за кордоном, то ми дуже вдячні медичній лабораторії «ДІЛА» за те, що вони приїхали майже в прикордонну зону, де поряд стріляють, де поряд не можна сказати, що небезпечно, і відкрили сьогодні таку чудову сучасну лабораторію.
Як соціально відповідальний бізнес, «ДІЛА» допомагає Збройним силам України, першочергово військовим шпиталям у містах-мільйонниках Львові, Києві, Дніпрі, Харкові і Одесі. У рамках цієї співпраці лабораторія безкоштовно надає дослідження для госпіталів. Окрім того, для військових діє постійна знижка 50% на всі дослідження. Затишне приміщення лабораторії вже чекає на своїх клієнтів.
Відділення буде працювати з понеділка по п'ятницю з 7 ранку до 15. Забір крові також з 7 ранку до 15 години. У суботу працюємо з 8 ранку до 1, у неділю це вихідний. Всю інформацію можна отримати у нас на сайті dila.ua. Там є вся інформація стосовно цін на досліджень, срок виконання і сам список всіх досліджень, які ми робимо.
Необхідну інформацію можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію по номеру 0 800 217 887.